Один із цікавих порохотягів у клінінгу – це наплічний пилосос. Перевага його в тому, що дуже швидке і ефективне переміщення при роботі, відсутність шлангу чи корпусу на підлозі, тобто немає потреби тягнути чи переносити його вручну. Зарядний блок із акумуляторними батареями, які заряджаються почергово або одночасно, в залежності від моделі. Саме тому такі пилососи є незамінними в готелях, кінотеатрах, автобусах, потягах, літаках. Це забезпечує швидкість та ергономічність у роботі клінера. У більшості такі пилососи мають багатошарові мішки для збору пилу, гепа-фільтри, які призначені для затримки дрібних частин пилу та інших забруднень. У комплексі можуть бути різні насадки в залежності від призначення, пульт управління, де можна регулювати швидкість роботи пилососа. Але не у всіх випадках такі пилососи будуть перевагою. Це також варто враховувати, наприклад, для будівельного прибирання, приміщень з великими площами, зони з високою вологістю. У такому випадку краще використовувати звичайні пилососи або промислові.